Луганщина без світла. Бойовики з градів обстріляли ТЕС в місті Щастя. Про це повідомляє голова області Геннадій Москаль. За його інформацією, один із двох робочих енергоблоків зупинився, спрацювало аварійне відімкнення. Як наслідок, вся контрольована Україною територія Луганської області залишилася без електроенергії. В містах перестали працювати котельні центрального опалення та водозабори, зупинилися тролейбуси. Про пошкодження від війни людям та містам Наталя Нагорна.
Міст до Щастя. До цієї позиції російські солдати та місцеві терористи вже пристрілялися. Свіжі вирви від САУ, нові сувеніри, шматки градів. Как часто грады сейчас бомбят?
Ну, Ну, сегодня пока еще не было, может и не будет.
падают?
А вот последние три дня очень часто, каждые двадцать три двадцать пять минут на протяжении трёх-четырёх часов. Они прекрасно знают эту позицию, у них там сидит два корректировщика. Знаем, что они там, мы к вам скоро придем.
Боєць дев'яносто другої з позивним «Археолог» упевнений, спеціальні гуманітарні конвої не потрібні окупантам. Зброю підвозять частіше через незахищені кордони з Росією.
Идет там груз действительно с едой, а параллельно идет куча машин, которые везут огромное количество припасов.
Это сам.
Да, Савушка.
Самоходная артиллерийская установка.
Численні обстріли пошкодили і пункт командування у місті Щастя. По будівлі гатили кілька днів без зупину. Терористи у своїх інформаційних ресурсах повідомляли про десятки загиблих тут українських офіцерів. Цю будівлю командування вирішило залишити.
Здесь был один из наших опорных пунктов, и поскольку последние дни идет очень сильно массированный обстрел, наш опорный пункт тоже полностью поврежден. Мы дальше продолжаем удерживать позиции все в городе, полностью контролируем город Счастье.
Боротися з ворогами, жартують бійці, намагаються вручну.
Ну, мы останавливаем чисто рукой вот так. Фук, стоять и отправляем их назад.
Селище Трьохізбенка на передовій. Тут складно знайти будинок з цілими шибками. Складно знайти двір, який не зачепила війна.
Да куди ж прятаться, погреба у нас никудишній, поганий. Мы у том, у кухні прятаемся, сидим. Хожу к людям кое-когда ночевать.
У кожного з місцевих є особиста історія виживання.
Вот матрас, который спас мне жизнь. Вот на этом диване я спала. Загорелся матрас ночью. Пожар я потушила. Осколки, вот осколки.
Просто побачити людей на вулиці вже дивина.
Да я голоса услыхала, в коридор выскочила. Голоса уже это для нас людские, это на вес золота. А почему? А потому что страшно, многие поразъезжались. И нам страшно.
Валентина та її чоловік тепер ночують у підвалі серед картоплі та консервації.
Мать мы не можем сюда вынести, потому что человек парализованный, больной, восемьдесят шесть лет, в памперсах, да еще и без ума.
Как мы сюда притянем? Не натягаемся, мы туда-сюда бегаем.
У селищі Трьохізбенка люди живуть переважно небагато, виживають за рахунок сільського господарства. От яскравий приклад. Один вибух та знищили теплицю. Тепер люди не мають ніяких планів. Наприклад, чи будуть вони навесні саджати картоплю, та чи взагалі доживуть до весни.
Рядом тоже два и там два, ну в общей сложности семь снарядов за одну ночь легло. За, за одни, за пять минут.
Ті, кому їхати нікуди, говорять, доведені до відчаю.
Хоть что-нибудь решайте, садитесь уже, договаривайтесь о чем-нибудь и как-нибудь. Я в страхе живу каждую ночь. День еще куда ни шло. Еще так сяк тихо, мирно. Как заходит ночь, у меня все, у меня, у меня нервный стресс. Мне, я готов в петлю лезть.
Із Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Станіслав Петренко, Т С Н один плюс один.